Малята, ведмедик Малинка прокинувся після довгого зимового сну, потягнувся, виліз із барлоги та прийшов до мене. Ось він. Де ведмедику ходив? Що, Малинко, ти робив? Вранці хтось мене збудив. Я по лісу походив і нікого не зустрів. Дітки, хто ж мене збудив? Малята, давайте подивимося, хто ж розбудив ведмедика. Дітки, хто ж розбудив ведмедика Малинку? Так, краплинка. Давайте подивимося на краплинку і подаруємо чарівні слова. Я буду називати, а ви будете повторювати за мною. Яка краплинка? Весняна, маленька, гарна, мокра, чарівна. Саме ця краплинка і розбудила ведмедика Малинку. Вона стрибнула йому на носика та й розбудила. Малята, я для вас спіймала краплинку і хочу вам і ведмедику розповісти про неї. Краплинка випала з хмаринки. Вона холодна, мокра. Давайте повторимо, яка краплинка? Холодна, мокра, адже краплинка – це водичка. У мене на кухні теж є водичка. Давайте подивимося. Водичка тече з крана. Ось я набрала водичку у склянку. Водичка, що тече з крану, холодна, прозора, мокра, чиста. Яка водичка? Холодна, прозора, мокра, чиста. Холодну воду діткам пити не можна, бо можна захворіти. Ось я налила водичку із чайника у склянку. Водичка тепла, прозора, чиста, мокра. Теплою водичкою приємно і вмиватися. Яка водичка? Тепла, прозора, чиста, мокра. Малята, давайте скажемо лагідні слова про воду. Вода, водиця, водичка, водиченька. А тепер давайте розповімо ведмедику, для чого потрібна нам вода. Водичко, водичко, умий моє личко, умий мої очки, і ротик, і щічки, і носик, і вушка, і ручки, і ніжки. Ось рушничок м'якенький, витрися гарненько.
А тепер повторимо, що вмила водичка? Личко, очки, ротик, щічки, носик, вушка, ручки, ніжки. Малята, ведмедик Малинка дуже здивувався, що дітки уміють умиватися водичкою, а ведмедик сьогодні прокинувся і не встиг умитися, тому ми йому подаруємо ось таку картиночку, як потрібно умиватися щодня, щоб ведмедик про це не забував. Як я багато дізнався про воду і здивувався, що дітки так багато знають. Так ось чому ти здивувався. Наші дітки розумнички, вони все знають, вони молодці. Ведмедику, настав час вже прощатися. До побачення, дітки. До побачення, малята, до наступної зустрічі.